Доброго дня! Вас вітає Луч. І продовжуємо роботу знайомство з колекцією U G G. Загальна картинка по цьому лоту. І поїхали. В кожному лоті у нас є платформа. Тут у нас платформа на ліпучках. До речі, дуже зручна модель. Не, неймовірно зручна. Я собі такі залишила. Так, шнуровка. Нубук. Така модель йде тут на резинці. Дуже зручно взуватись буде. Класична моделька в темно-синьому кольорі. Взуття йде без коробок. У нас доставка була з Канади, тому, щоб міні-мін-, мінімізувати витрати, ми прийняли таке рішення. Неймовірні чоботи, дуже класні. Кожа м'якенька. Всередині тут така тканина йде, як утеплювач. Так, далі. Міні-бант. Міні в шоколадному кольорі. Міні-міні в чорному. І ще одні подібні до шоколадних чорні. Так, тепер наші улюблені тасмани. В сірому кольорі, в чорному, в рижому та в рожевому. Платформа чорна. Мокасини дві одинички і тапки. Раз, два, під ялиночку. Три. І блок, який коштує на п'ять євро дешевше, ніж ці. Вони по ціні двадцять вісім євро, це десять тапок з відкритим носочком. Бренд випускає все, починаючи від шкарпеток і закінчуючи дуб-, дублянками. Тому і в колекції взуття у нас є тапки. Зимовий варіант, теплий, класний. В лоті десять пар. Отже, це лот номер тридцять. Самі популярні розміри в лоті тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок. Це основа лоту. Лот номер тридцять може бути саме твоїм. Мирного неба!